Всім великий привіт! Вітаю в АТБ! Переглянемо новинки та акції промгрупи. Килимок для ванної кімнати. Розмір 43 на 61 см. Дуже м'який. Із зворотньої сторони має такий вигляд. Дуже цікавий варіант. Сіро-білий. В двох відтінках. На такому килимку плями будуть ледь помітними. Матеріал поліестер. Ціна 139 гривень. Комплект постільної білизни. Півтора спальний. Однотонний. Гіпоалергенний, м'який. Має стійкий колір. Розмір та кількість ви бачите. На жаль, синтетичний. Матеріал поліефір. В асортименті. Ціна 450 гривень. Подушка для стільця. Розмір 40 на 40 см. Має зав'язки. Чехол 100% поліестер. Кольорова гама в асортименті. На любий смак. Деякі подушки можуть мати брак. Ціна 149 гривень. Чоловічі пляжні шльопанці в синьому та чорному кольорі. Регулюються. Дуже шкода, що така модель тільки чоловіча. Розмір від 40-го. Думаю, така класична модель підходить і жінкам. Надіюсь, пізніше завезуть. Ціна шльопанців 159 гривень. Жіночі літні шльопанці в лавандовому кольорі, дуже ніжні. В руці легенькі, а також в блакитному. Ціна 99 гривень. Набір вішалок 10 штук. Мають ПВХ покриття. В сірому, блакитному, зеленому та рожевому кольорі. Ціна набору 70 гривень.
Кухонна дошка у вигляді грушки. Розмір 28 на 30 см, товщина 8 мм. Зелене яблучко. Полуничка. А також апельсинка. Дуже яскраві дошки. Ціна 109 гривень. Металевий друшляк з ручкою. Діаметр 20 см, довжина ручки 22 см. Підставки немає. Ціна 129 гривень. Точилка для ножів та ножниць. Має зручну ручку. Продається у коробці за 90 гривень. Пластиковий набір. Сито плюс миска. Пластмаса тоненька. Об'ємом 2 літри. Яскраві кольори. Ціна набору 86 гривень. Скляні тарілочки. Десертна тарілка. Діаметр 19 см. Біла. Глибока тарілка 23 см. Для супа. А також обідня тарілка. Діаметр 25 см. Кожна тарілочка на краях має такий невеликий дизайн. Ціна кожної 35 гривень. Ємності для харчових продуктів. Набір із 5 штук. Герметично закриваються. Прямокутні. Два контейнера об'ємом 1 літр. Три контейнери об'ємом 0,5 літра. Дуже зручний набір. Пластмаса тоненька. Ціна 70 гривень. Емальована кастрюля із квітковим принтом. Об'єм 4,5 літри. За 349 гривень. Еко-сумка із патріотичним зображенням. Світловідбиваюча.
Ручки також цікаво зроблені у вигляді прапора. Ціна 37 гривень. Велика сумка-холодильник з ручками. Об'єм 35 літрів. Довжина 42 см, ширина 26, висота 34 см. Дуже велика. Кольорова гама в асортименті. Ціна 249 гривень. Силіконові шнурки. В асортименті різнокольорові, сірі, білі, чорні. В упаковці 16 штук. Ціна 60 гривень. Крем «Сила лошаді» на гелевій основі. Об'єм 300 мл. Для стоп. Для суглобів. Ціна крему 53 гривні. Ефірні олії. Об'єм 10 мл. Композиції в асортименті. Ціна 36 гривень. Стійка крем-фарба для волосся. Рябіна. Кольорова гама в асортименті. Ціна 53 гривні. Набір наліпок, що світяться у темряві. У формі зірочок та місяця. Для дитячої кімнати. В асортименті у формі сердечка, динозаври, метелики. Ціна набору 45 гривень. Транспортна медична аптечка. У пластиковому контейнері. Універсальна медична аптечка. Ціна кожної 199 гривень. Освіжувач повітря для автомобіля на вентиляційну решітку. Аромат «Океан». Для того, щоб запобігти проливанню рідини, потрібно ставити тільки в вертикальному положенні. Аромати в асортименті. Ціна 60 гривень.
Засіб антиклей. Очисник поверхонь. Має швидкий ефект. Видаляє клей від скотчу, наклейок та стікерів. Безпечний для поверхонь. Ціна засобу 70 гривень. Набір світильників з пультом. Має регулятор яскравості, автоматичне вимкнення. Легке встановлення та просте керування. Кожний світильник працює на трьох батарейках. За 299 гривень. Жіночі шкарпеточки із принтом. Собачки. Склад 60% бавовна, 26 поліестер. Ціна 35 гривень. Вкладки для взуття. Для того, щоб не натирало. Устілка подушка під п'ятку. Ціна 23 гривні. Комбіновані жіночі підслідники. Симпатичні. Кольори в асортименті. Ціна 40 гривень. Жіночі трусики. Сліпи. Принт сердечка. Пара за 60 гривень. Панама. В чорному та сірому кольорі. Має резинку, тому можна регулювати. На літо те, що треба. Ціна 80 гривень. Дитяча бейсболка із принтом для хлопчика та дівчинки. Ціна 139 гривень. Дитяча джинсова бейсболка із камінцями. Ціна 90 гривень. Жіночі трусики сліпи. Принт полуничка. В чорному та блакитному кольорі. Симпатичні. Ціна 50 гривень. Шкарпетки-підслідники. В асортименті чоловічі та жіночі. Ціна пари 23 гривні.
Вкорочені шкарпеточки. Дві пари, жіночі. За 35 гривень. Чоловічі вкорочені шкарпетки. Спортивні. Дві пари. За 35 гривень. Картинка по номерах від Ідейка. Розмір 40 на 50 см. Патріотичні малюнки. Ціна набору 229 гривень. Дуже цікава іграшка. Рептилія. Оригінальна. Такий крокодильчик дивиться найцікавіше. Також є у вигляді ящерок. Більш яскраві. Ціна 90 гривень. Дитяча іграшка для піску. З ручкою, яка відкриває рот. В асортименті краб-динозавр. Ціна 100 гривень. Великий повітряний змій. Ну дуже великий. Ціна такого 90 гривень. Іграшка липучка у вигляді павука. Різнокольорова. Ціна такої 27 гривень. Мильні бульбашки. В асортименті. Об'єм 60 мл. З кулькою. Ціна 32 гривні. Пластикова іграшка. Машинка. У вигляді будівельної техніки. В асортименті. Ціна 100 гривень. Цього тижня дуже круті книжки для дітей. Серія «Улюблені автори. Українські народні казки». Всередині має журнальний папір. Великий шрифт. Яскраві малюнки. Як бачите, казки можуть бути різних авторів. Ця всередині ще більш красивіша. Ціна книжки 100 гривень. Набір для творчості. Принти в асортименті. Можна вибрати як для хлопчика, так і для дівчинки. Глянемо, що всередині. Має 12 ось таких полів для малювання. А також набір спеціальних маркерів. Різнокольорові.
Та дві серветочки. Ціна набору 159 гривень. Набір гри для бадмінтону. Дві ракетки в чехлі та воланчик. Ціна набору 159 гривень. Ще одна дуже красива книжечка. Чарівні казки. Буквар малюкам. Казки малюкам. Всередині картонні сторінки. Яскраві малюнки. Сама книжечка доволі груба. Ціна серії 100 гривень. Невеликі книжечки. Казкова мозаїка. В асортименті. Як бачите, книжечка невелика, тоненька. Але всередині також картонні сторінки з красивою ілюстрацією. Ціна 30 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. Всім цікавих покупок та мирного неба!